Знову усіх вітаю. Дуже радий, що ми з вами маємо можливість продовжувати. Тому продовжуємо. Розділ 2. Другий надпотужний природний інстинкт, який притаманний для всього живого і який шалено вплинув на підтримку агресії з боку пересічних росіян, це інстинкт до розширення власного ареалу, на якому ми мешкаємо. На думку багатьох біологів, екологів, істориків і, на мою думку також, цей інстинкт є головною рушійною силою більшості загарбницьких війн. І він може бути проблемою людства ще досить тривалий час, бо цей природний інстинкт буває важко контролювати і спрямовувати у вірне цивілізоване русло. В кожного з нас є свідоме і підсвідоме бажання жити добре, повноцінно, в нормальному природному біоритмі, мати вдосталь їжі, задовольняти інші базові природні, інтелектуальні і духовні потреби і розширювати життєвий простір, на якому ми мешкаємо. Чому цей потяг настільки сильний? Коли ми розширюємо наш ареал, у нас з'являється більше місця для життя наших дітей, яких буває більше за кількістю, ніж батьків. У нас розширюється ресурсна база, тобто виникає можливість мати більше харчових ресурсів, у випадку людини більше корисних копалин і інших технічних ресурсів, для того, щоб здійснювати свою техногенну діяльність і покращувати своє життя технічним шляхом. Виникає можливість розповсюджувати свою культуру, свої знання та переконання. Це нова можливість вивчати світ, тобто розширювати і збагачувати власні знання, а також збагачуватися духовно, тобто вивчати та засвоювати нові риси характеру або алгоритми індивідуальної і соціальної поведінки, яких ми спочатку не мали, але до яких новий простір або нове незвичне середовище висунули жорсткі вимоги. Усе це характерно і для звичайних живих організмів. Якщо є ще не зайняте ними середовище, де вид має фізіологічну можливість виживати, і якщо з'являється можливість фізично туди потрапити, ця екологічна ніша обов'язково буде зайнята. Бо таким чином вид набуває можливість до більш потужного розвитку. З людьми усе те саме. Вибачте, я повторюся, величезна кількість загарбницьких війн підсвідомо, а буває, що і свідомо, підштовхується саме бажанням задовольнити свій природний інстинкт до розширення власного ареалу. На жаль, більшість із нас поки що не сприймає людей як людство, а в тих, хто сприймає, це сприйняття періодично буває затьмареним.
Люди існують на Землі вже тривалий час, і ми не завжди мали можливість швидко і вільно пересуватися по поверхні земної кулі і по континентах, або навіть значно менших масштабах. Тому ми звичайним природним шляхом виявилися поділені на велику кількість народів, етносів, генотипів або рас. У своєму бажанні розширювати власний ареал, із яким ми себе ідентифікуємо, а це дуже часто є національний або державний масштаб, ми починаємо вважати інші народи, інші держави або інші раси нижчими за себе і починаємо загарбницьку війну. При цьому знищуємо, асимілюємо або виганяємо корінне населення і прибираємо до рук територію і ресурси. Це типовий механізм виникнення фашистської ідеології. На жаль, цим масовим запамороченням вже не раз перехворіла велика кількість народів. Найбільш масовим, руйнівним і нещодавнім випадком став фашизм нацистської Німеччини часів Другої світової війни, а сучасним – фашизм сучасної рашистської Росії. На щастя, фашизм – це не єдиний засіб розширювати власний ареал. Є багато можливостей збільшувати територію власного перебування або власної держави, не захоплюючи територію інших країн. Ще кілька століть тому в океанах існувало багато островів, де ніколи не ступала нога людини. Їх заселення в епоху великих географічних відкриттів є чудовим прикладом ненасильницької людської експансії. Інший засіб, який почав добре працювати, коли щільність населення стала високою, це засвоєння простору, який фізіологічно або технічно важко придатний для проживання, але може бути для нього використаний. Фантастично чудовий приклад – це створення рукотворних островів або відвоювання шельфу за допомогою гідротехнічних споруд країнами, які мають вихід до моря. Наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Японія, Нідерланди і багато інших. Ці країни намивають або насипають із каміння острови, або осушують значні площі шельфу і будують на них звичайне та або елітне житло, рекреаційні об'єкти, об'єкти інфраструктури, як летовище Консаї в Японії, або звичайним шляхом використовують нові площі для сільського господарства та промисловості, як у Нідерландах. Думаю, значна кількість людей знає, що третина сучасної площі цієї країни відвойована у моря гідротехнічним шляхом.
Усе більше з'являється проєктів надвеликих плавучих, зазвичай понтонних кластерів або кластеризованих суден, які пропонують створювати міста або навіть мегаполіси просто в океані, в нерухомому вигляді або навіть в мобільному. Тобто, як у відомому фільмі «Власник морів», коли капітан звертався до команди: «Ми зараз в багатьох тисячах миль від нашої рідної Англії, але цей корабель – наш дім. Це Англія». Так само об'єкти, які створені і знаходяться в нейтральному підводному просторі, або в нейтральному підземному просторі, або в нейтральному повітряному просторі, або в космічному просторі поза Землею, можуть задовольнити потребу будь-якої держави в зростанні і експансії мирним цивілізованим шляхом. Цікаво, що ми, як первинно наземні істоти, зазвичай підсвідомо сприймаємо свій життєвий простір як деяку площину на суші. Як мінімум десятки тисяч років поспіль ми дійсно жили на суші, тобто у тонкому прошарку простору між литосферою і атмосферою та поруч із гідросферою нашої планети. Так виникли межі і кордони усіх масштабів разом із державними, а потім і пресловутий, модний нині термін геополітика. Але якщо придивитись ретельніше, люди почали розуміти можливість і потенційні переваги життя поза межами звичного площинного простору дуже давно. Так вони почали досліджувати і використовувати звичайні природні печери в місцях, де вони, звичайно, були. Чудовий захист від зовнішніх загроз, який надає вільний підземний простір, посприяв тому, що зараз ми маємо можливість досліджувати постійно діючі стоянки наших предків, що збереглись іще із часів першобутного общинного устрою. В гірській місцевості із мізерними цяточками звичного для людини плаского простору багаторівневе розшарування стоянки по висоті з'явилось звичайним природним шляхом. Завдяки чому із появою самих примітивних технологій будівництва двох-трьохрівневі споруди з'явились майже одразу. Описувати весь шлях переходу від площинного 2D мислення до об'ємного 3D мислення тут немає потреби. Важливо те, що сучасний мегаполіс щільної забудови може мати корисну площину в 10 разів більше площі власної картографічної території, що модельно транслюється в типову дев'ятиповерхівку із одним підземним або підвальним цокольним поверхом чи паркінгом.
Із створенням першої субмарини з'явилася реальна технічна можливість вводити в обіг 3D-мислення і щодо гідросфери Землі. Із появою літальних апаратів це стало можливим і для верхніх шарів атмосфери. Із першим космічним польотом для космічних просторів. А головне тут те, що в сучасному світі будь-яке суспільство і будь-яка держава найбільше виграє не від площі на карті та географічного положення, а від власної спроможності і власного вміння використовувати безмежний 3D-простір. А також від власного вміння робити придатними для життя ті частини середовища 3D-простору, які раніше для нього були непридатні. Так поступово почали виникати держави, для яких не існує кордонів та меж. Вони живуть космополітикою, тобто удосконаленням власного вміння використовувати 3D-простір, який ніким ще не зайнятий. І вчаться успішно жити у тих його частинах, в яких на попередніх етапах розвитку люди жити не вміли. Така діяльність потребує шалених людських і творчих ресурсів. Тому кожне людське життя в цих країнах цінують значно вище шматочку площі на карті. А у більшої частини населення цих країн термін геополітика викликає відвертий сміх та співчуття. Бо якщо уважно придивитись, геополітика увібрала до себе усі форми потворного насильницького шляху задоволення інстинкту до експансії. Вона ввібрала до себе як звичайний фашизм, тобто пряму відверту агресію і спробу змінити кордони, так і усі форми гібридного впливу на інші країни заради власних інтересів. Інформаційний тиск, економічне поглинання, енергетична залежність, агентурна інфільтрація, втручання у внутрішню політику інших країн – усе це ніщо інакше, ніж іще один прояв насильницького шляху задоволення інстинкту до експансії. Тільки тепер не настільки відвертий, як звичайний фашизм. Тобто, якщо відверта агресія вже викликає загальносвітовий осуд і спротив, то давайте тоді спробуємо обдурити. Тому, якщо ви ретельно подивитесь на те, як кожна нація або держава задовольняє свій потяг до розширення власного ареалу, ви миттєво зорієнтуєтесь у сучасному світі. Держави, що займаються геополітикою, деградують. Їх шлях у минуле. Держави, що займаються політикою, це держави сталого, але повільного розвитку. Їх шлях – сьогодення. Держави, що займаються космополітикою, прогресують. Їх шлях у майбутнє.
Так от, бажання розширювати життєвий простір – це нормально. Його можна і треба розширювати гуманним космополітичним шляхом. До цього є справжній сильний підсвідомий природний потяг. На рівні держави це можна робити і треба робити нормальними, нетравматичними для сусідів засобами. Але, на жаль, дуже часто виникає спокуса скористатися грубою силою. Або підлою силою, тобто гібридним шляхом. Коли здається, що це найпростіший чи найкращий засіб. Хоча в усіх сенсах зазвичай це не так. Можна порівняти засіб задоволення потягу до розширення власного життєвого простору із засобом задоволення статевого потягу чоловіка до жінки. Можна спробувати привернути до себе увагу дівчини або жінки, що сподобалась, і зробити щось приємне. А можна зґвалтувати жінку. Або піти гібридним шляхом, опоїти чи приспати і зґвалтувати непритомну. Думаю, більшість погодиться, що перший, делікатний і гармонійний засіб краще. Але, на жаль, не завжди так відбувається. Саме така ж ситуація і із задоволенням потягу до розширення власного життєвого простору, коли річ іде про націю, державу або людство як вид. Давайте зробимо висновки до другого розділу. І ще одним із природних інстинктів, що спричинили агресію РФ проти України, є надпотужний інстинкт до розширення власного ареалу, на якому ми мешкаємо. Цей інстинкт притаманний усім без виключення живим істотам. Його дуже важко контролювати і спрямовувати у цивілізоване русло. Тому він є рушійною силою більшості загарбницьких війн і може бути проблемою людства ще досить тривалий час. На жаль, більшість із нас поки що не сприймає людей як людство, а в тих, хто сприймає, це сприйняття періодично буває затьмареним. Так сталося, тому що люди існують на землі вже тривалий час і дуже довго не мали можливості швидко і вільно пересуватися на великі відстані. Тому ми звичайним природним шляхом виявилися поділені на велику кількість народів, етносів, генотипів або рас. У своєму бажанні розширювати власний ареал, із яким ми себе ідентифікуємо, а це зазвичай національний або державний масштаб, ми починаємо вважати інші народи, інші держави або інші раси нижчими за себе і починаємо загарбницьку війну. Це типовий механізм виникнення фашистської ідеології. Цим масовим запамороченням вже не раз перехворіла велика кількість народів. Найбільш руйнівним нещодавнім випадком став фашизм нацистської Німеччини, а сучасним – фашизм сучасної рашистської Росії.
На щастя, існує безліч можливостей збільшувати територію власної держави, не захоплюючи території інших країн. Заселення островів, де ніколи не ступала нога людини в епоху великих географічних відкриттів, є чудовим відправним або початковим прикладом ненасильницької людської експансії. Цілий спектр засобів почав добре працювати, коли щільність населення стала високою. Він полягає в засвоєнні простору, який важко придатний для проживання, але може бути для нього використаний. Створення рукотворних островів або відвоювання шельфу за допомогою гідротехнічних споруд є чудовими прикладами ненасильницької людської експансії умовного середнього рівня. Первинно ми наземні істоти і зазвичай підсвідомо сприймаємо свій життєвий простір як деяку площину на суші. Тобто із покоління в покоління ми жили у тонкому прошарку простору між літосферою і атмосферою та поруч із гідросферою нашої планети. Так виникли межі і кордони усіх масштабів разом із державними і термін геополітика. Якщо придивитись ретельніше, люди почали розуміти можливість і потенційні переваги життя поза межами звичного площинного простору дуже давно. Саме перехід від площинного 2D-мислення до об'ємного 3D-мислення відкриває безмежні можливості для гуманної людської експансії. Сучасний мегаполіс щільної багатоповерхової забудови із розвиненою підземною інфраструктурою може мати корисну площину в 10 разів більше площі власної картографічної території. Він використовує верхній шар літосфери і нижній шар атмосфери Землі в об'ємному 3D-вимірі і є чудовим прикладом гуманної людської експансії високого рівня. Із створенням першої субмарини з'явилась реальна технічна можливість вводити в обіг 3D-мислення і щодо гідросфери Землі. Із появою літальних апаратів це стало можливим і для верхніх шарів атмосфери. Із першим космічним польотом для космічних просторів. В сучасному світі будь-яке суспільство і будь-яка держава найбільше виграє не від площі на карті та географічного положення, а від власної спроможності і власного вміння використовувати безмежний 3D-простір, а також від власного вміння робити придатними для життя ті частини середовища 3D-простору, які раніше були для нього непридатні.
Так почали виникати держави, які живуть космополітикою, тобто удосконаленням власного вміння використовувати 3D-простір, який ніким ще не зайнятий. Вони вчаться успішно жити у тих частинах 3D-простору, в яких на попередніх етапах розвитку люди жити не вміли. Така діяльність потребує шалених людських і творчих ресурсів, тому кожне людське життя в цих країнах цінують значно вище географічних здобутків. В свою чергу, геополітика увібрала до себе усі форми потворного насильницького шляху задоволення інстинкту до експансії. Вона ввібрала до себе як звичайний фашизм, так і усі форми гібридного впливу на інші країни заради власних інтересів. Інформаційний тиск, економічне поглинання, енергетична залежність, агентурна інфільтрація, втручання у внутрішню політику інших країн – усе це іще один прояв насильницького шляху задоволення інстинкту до експансії. <clears throat> Тільки не настільки відвертий, як фашизм. Тобто, якщо відверта агресія вже викликає загальносвітовий осуд і спротив, то давайте тоді спробуємо обдурити. Якщо ретельно подивитись на те, як кожна нація або держава задовольняє свій потяг до розширення власного ареалу, можна миттєво зорієнтуватись у сучасному світі. Держави, що займаються геополітикою, деградують. Їх шлях у минуле. Держави, що займаються політикою, це держави сталого, але повільного розвитку. Їх шлях сьогодення. Держави, що займаються космополітикою, прогресують. Їх шлях у майбутнє. Дякую за увагу. На все добре. Побачимось у наступному розділі.